На вулиці дощик, як видно, сірнички трішки легкі, вже намокли, проте вдалося розпалити мою газову лямпу і піч. Тут чудово видно залишки дощу. Він все ще йде, проте трішки зупинився. Ну так, з дерев капає. Тут чудово видно, як піч підсихає. На газовій лямпі роблю маленький-маленький ось такий вогник. Я дуже люблю такий. Ось такий прям, ось такий маленький-маленький. Небо видно яке. Трішки ось там є щось, якісь блакитні шматочки. А так, в принципі, все ось так затягнуто з так сіренькими такими хмарками. Йде димок. Піч працює, біля неї тепло. Ось так я сушу сірники. Тут не так гаряче зверху. І ось так додаю сюди дрова трішечки. Так, ось тут у мене кава, а ось тут кашка. Вісім злаків із водою. Ну і ставимо це все діло от сюди таким чином на піч. Раз. І ось цю штуковину також. Сюди також отак зверху. У мене посуд невеликий, і на одній, на цій комфорці все можна ось так зготувати. Ось так. Ось тут в мене три інжирки, чотири шматочки сира. Ось такий мед дуже гарний. Трішечки соняшникової олії і вершки для кави. Ось так зараз буде дуже смачно. Дивіться, як круто. Так, каву я трішки помішаю. Зараз подивимось на кашу. І думаю, також ось так трішечки буквально ось так. Типу помішати, але не помішати. Просто щоб рівномірно все було у воді. Це кава. Це можна ось так протерти. Ось така краса. Ще не готова, проте ось це діло вже супер. Можна знімати. Тут ось так ми Тут сюди покладемо. О, клас, гаряче. Так, ось моя каша. Значить, беру ніж і ось цю красу і розрізаю ось так навпіл. І от сюди так раз. Другий також. Ось цей. І ще один ось цей. Ось так. О, так. Далі я беру сюди і кладу сир. У мене чотири шматочки. Дивіться. Кладу ось так сир сюди зверху. І заливаю це все діло медом. Ось таким чином. Візьму ложечку. Роблю ось так. О, ось так. Так. Олія соняшникова. І ось так її сюди буквально трішки. О, дивіться, яка краса. І ставлю це все ось сюди і накрию кришечкою для того, щоб сир розплавився. А каву ми все ще чекаємо. Буде смачно. А ще я думаю, що ось так поставлю сюди і буде як духова шафа. Зараз буде. О, кава пищить, значить все готово. Беру. От сюди її. Хай трішки відпочине. Так. Дістаю зі своєї імпровізованої духової шафи. Кришечку відкриваю, а тут... Та ти шо, смакота. Трішечки кави налью сюди в куксу. Ось так. Далі вершки. Трішки сюди.
Трішки сюди. Але сюди потрібно більше лити. Такі правила. Так. І ось цю красу ось так от сюди. Ну тут, звісно, я ж не можу вам не показати, правильно? Дивіться, яка краса. Сир який. О, та ти що? Ви ж розумієте, що я беру ось так. Просто сам сир по собі. М-м-м. І ось цей. Іди сюди. Ось цього друга ніяк не можу взяти. Ось так, щоб гарно було. Сюди ось так з медом. М-м-м. Боже, яка краса. І кавусю. М. М. Всім смачного. Побачимось у наступних відео.